Продовження відеообзору. Bajaj Boxer. Наїздив я вже 196 кілометрів. Є вже номера, встановив вже кофри саморобні. І встановив вітрозахист ніг. От своїми руками взяв чемоданчик від інструменту, розполовинив його і прорізав в ньому дирки і натягнув на дуги. А скрутив проволочкою. Щоб не поцарапати його там дуги, то надів трубочки. Отак проїхався нормально, нічого не стука, не вібрірує. В ноги не заважає, тормозить, переключати передачі. Щоб можна тут сіточку повісити, якусь фляжку з водою прикручувати. Або якісь продукти в дорогу вішати. Це в майбутньому. Всім добра, удачі, па-па.